Роздумами про батьківщину за її меж поділився Юрій Андрухович. У формі послання до друга поет розповідає про своє життя за межами України у часи історичних змін. Андрухович презентував нову книгу вибраної поезії. Сюди увійшли канонічні вірші з усіх його попередніх збірок, а також знаменитий цикл «Листи в Україну». Укладаючи вибране, поет був у міру вимогливим і водночас поблажливим. Декілька листів в Україну гості презентації прослухали у виконанні автора.
Ранні вдови з іншими очима завмерлі, аж мовчать, аж наче схима лягла на них, і янгольський політ в сирітськім небі з квітами сухими, і сто ворон, що кряче їм услід. До кого ви, для чого ви, де сто калік прочовгали, де палі, наче милі, у тріщинах до дна, убогими дорогами натішитись недовго ви, ангелики, волошки, блудна сарана.
Поетеса та перекладач Галина Петросаняк з нетерпінням чекала на перевидання віршів з перших двох збірок автора. Каже, дуже важливо, що Івано-Франківськ у поезії Андруховича є таким, яким ми його вже не побачимо, якого вже немає.
Ці вірші маю на увазі відтоді, коли вперше їх прочитала. На них виросло вже ціле покоління читачів, навіть трохи більше. Їм уже тридцять років, але я вважаю їх дуже актуальними, дуже сучасними. Вони несуть в собі якийсь такий тріумф, якого дуже бракує, можливо, зараз українській поезії.
Провокаційною поезією Юрія Андруховича цікавиться місцева молодь. Студент Сергій Хоптяк з творчістю автора познайомився через прозу. Відтак, після перших прочитаних віршів став палким прихильником творчості Андруховича.
Найперше враження моє – це справді оця його емоційність і гра з мови. Він неперевершений стиліст, я вважаю, і саме, е, можна сказати, навіть один з найкращих, чи не найкращий український сучасний декламатор поезії. Це поєднання з його мімікою, з його жестикуляцією і з його харизмою, можна сказати, навіть харизмою, оскільки це один з найбільш харизматичних письменників українських сучасності. Це складає неймовірне враження.
Книга вибраних поезій Андруховича п'ята у серії «Українська поетична антологія». Наразі це найповніше вибране видання поета. Мар'яна Гринечко, Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.